Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Здравствуйте, мої дорогі маленькі глядачі! Ну, де ж це там ці хлопці забарилися? Обіцяли, що з хвилини на хвилину будуть, а всіх все нема та й нема. До мене незабаром мають прийти мої давні друзі. Вони казали, що хотіли б запросити мене взяти участь в одній дуже цікавій, ха, до того ще й корисній справі. Ото мені вже і не терпиться дізнатися, що то за така справа. О, ось, мабуть, і вони прийшли.
Привіт!
Привіт, Добрячок.
Привіт, хлопці, привіт! Все-таки ви прийшли, молодці. А то ми вже із телеглядачами вас зачекалися. Де ж це ви так довго?
Ти що, не розумієш?
Та якби я знав, про що йдеться, то, може би, й зрозумів, а так.
А що тут розуміти?
Ми просто готувалися.
Адже гарна підготовка є запорукою успіху у нашому ділі.
Ото. Ну, відверто кажучи, ретельна підготовка є запорукою, запорукою успіху у будь-якій справі. Ну, тоді вже давайте розповідайте, тому що я вже е, не маю сил чекати, не маю сил терпіти. Про що ж йде мова?
Послухай, Добрячок.
Ми з другом вирішили зайнятися загартовуванням.
Чим, чим?
Загартовування.
Оце так молодці! Але я вам хочу запитати, а що ж спонукало вас прийняти таке рішення?
Нічого нас не спонукало.
Ми просто бачили передачу про загартовування.
От що воно.
Там люди взимку купалися в ополонці.
І до того ж, наша вчителька казала, що такі люди, що купаються, менше хворіють.
Ну, я вам хочу сказати, що загартовуватись можна не лише тим способом, який ви бачили по телевізору.
А яким же іще?
І справді, один із способів загартовування є купання у холодній водоймі чи просто обливання холодною водою. Та ще є й інші способи загартовування, наприклад, за допомогою повітря, вологого рушника, та є іще багато інших способів.
А, це не цікаво.
А у холодній річці купатися прикольно.
Хлопці, хоч мені й не дуже подобається це слово, та скажу, для того, щоб отримати від такого способу загартовування задоволення і користь, потрібно чимало підготовки, зусиль і тренувань.
Яких іще тренувань?
Тут що основне? Одягнув плавки і вперед.
Ге ні, хлопці, від такої підготовки недовго і захворіти, та й до лікарні потрапити.
А що ж робити?
Добрячок, друже, розкажи нам, будь ласка.
Гаразд, розкажу. Тим паче впевнений, що це буде цікаво почути і нашим шановним телеглядачам. До загартовування потрібно дуже і дуже ретельно готуватися. Найперше, потрібно переконатися, що ви цілком здорові. Потім, друге, потрібно провести першу процедуру, використовуючи воду, температура якої відповідає температурі вашого тіла. І лише поступово щодня зменшувати її на один, лише на один градус. А от у водоймах купатися потрібно влітку. Поступове зниження температури повітря і води теж допоможе організму успішно адаптуватися під час загартовування.
Та це ж довго.
Довго, але я вам скажу, надійно. До речі, а чи знаєте ви, мої любі друзі, як називають людей, що купаються у водоймах взимку?
Розкажи.
Добре, таких людей називають моржами.
Смішно, а чому так?
Тому, що ці тварини живуть у холодних морях.
Це цікаво знати.
Ця тварина відома своїми величезними іклами, що стирчать з пащі. Ними морж чіпляється, коли вилазить на крижину. Уявляєте собі, які у нього міцні ці ікла? У мовах деяких народів його так і називають – звір, що ходить на зубах. Та крім моржів, у крижаних водах холодних морів водиться ще багато-багато інших тварин. А от які самі ви зможете дізнатися, відгадавши загадки.
Загадка для малят.
Слухайте уважно першу загадку. Що то за котики лазять на животиках?
Це...
Ану, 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 хлопці, знаєте відповідь чи ні? Ану, ну кажіть.
Ми не знаємо.
Не знаєте відповіді? А тепер слухайте другу загадку. Білу шубу має та рибу полюбляє. Хто це?
Правильно, правильно ви від, відгадали. Це саме так, це білий ведмідь. Скажіть, будь ласка, наші любі телеглядачі, а чи знаєте ви іще якихось тварин, які живуть у холодних морях? Якщо знаєте, обов'язково напишіть мені на адресу, яку ви зараз бачите на екрані. А ще краще, намалюйте цих тваринок і пришліть мені. Я буду з нетерпінням чекати на ваші листи.
Я обов'язково почну загартовуватися.
І ми, Добрячок, врахуємо твої поради.
Молодці! Пам'ятаєте, я іще вам говорив, що загартовуватись можна і взагалі без води.
Як це?
Розкажи, будь ласка.
Гаразд, слухайте уважно. А також і ви, е, любі мої телеглядачі, слухайте і ви уважно. Загартовуватися, Богданчик, можна і на свіжому повітрі, і за допомогою звичайного вологого рушника, яким потрібно просто обтиратися.
І не обов'язково купатися в холодній воді.
І не потрібно ополонки?
Так, хлопці, я про це вам і кажу. А щоб сьогоднішня зустріч вам запам'яталась, я пропоную вам разом з нашими телеглядачами виготовити пінгвіна, який теж полюбляє холодну крижану водичку.
А ви так можете?
Для цього нам, а також нашим телеглядачам, е, потрібен чорний, червоний та білий папір, а ще потрібні ножиці і клей. Ми з хлопцями заздалегідь приготували е, все необхідне, і подивіться, як ми будемо робити далі. Ану, хлопці, ви показуйте, я буду розповідати, а ви показуйте, як це робиться. З великого шматка чорного е, паперу ми робимо циліндр. Ну-ну, хлопці, давайте швиденько показуйте. І края проклеюємо.
А тепер беремо, клеїмо крильця з двох боків. Беремо і краєчок проклеїмо ось так. Так, намащуємо клеєм і приклеїмо пінгвінчику нашому крильця. Спереду ми приклеюємо е, животика білого, наклеюємо очки. І після того, як наклеїмо очки, приклеїмо дзьобика. У нас вийде чудовий, пречудовий пінгвін. Дорогі мої любі телеглядачі, напишіть нам, а як загартовуєтесь ви? Або ж намалюйте. А якщо у вас є навіть фото з цього заняття, то такі фото ви можете мені надіслати за адресою, яку зараз ви бачите на ваших екранах. Ми обов'язково їх покажемо у наступних наших передачах. Нам же настав час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.